Це наша історія. Чому ми її не бережемо? І я ще хочу сказати, що тут прозвучало, що начебто цей бій десь відбувся тепер, що після бою його, значить, Мирослава забрали у полон. Який полон? Він був тут поранений. Я неодноразово виступав з Кривоносом тут, на цьому місці, коли ще стояв дерев'яний хрест тут. Він був тут поранений в руку. З нього кров стікала, але він не припиняв керувати боєм. І тільки після того, коли буде знищена вся банда москальська НКВДська тут, на цьому місці, тільки тоді він крикнув тричі: «Слава, слава, слава!» І всі бійці крикнули, вся сотня. Після цього він упав, і його понесли. Його понесли до лікарні, до тої сільської, де лікували його триною. Знаєте, що таке трина? Бо у нього покинулася гангрена, у нього була трина від лікарством. Він тою травою, яка потерта була у цьому, у коров'ячому яслях. Ну, це наша історія, це пам'ятаймо. І він був арештований тільки в 47-му році. А це 2 роки він ще воював. І він, розумієте, цю історію нам треба знати. Я ще хотів прочитати гумореску, але тут і так гумору довго. Я думаю, що тут всі знають історію, тому я раджу, перш ніж йти до цього святого місця, прочитайте історію цієї битви. Прочитайте книжку Михайла Андрацюка «Брати Грому». Тут чітко написано, що сотня прийшла 14-го надвечір, майже вночі, а 15-го відбувся бій тут січня, 15 січня 1945 року відбувся цей бій. І в цьому бою ми повинні закарбувати цю святу дату. Тут є у Михайла Андрусюка написано. І це неодноразово писав і Мирослав Симчич, Кривоніс. Я друкував його інтерв'ю по всіх газетах націоналістичних. То давайте будемо розумні, будемо мудрі. Не так для просто сказано тут було, що його забрали у полон. Це сказано для того, щоб перевірити вашу пам'ять, чи ви знаєте історію, чи ви не знаєте. Бо це все тут професіонали говорять. І тому я ще раз кажу, будьмо мудрі, будьмо уважні, так як святі отці кажуть. Я би хотів ще був сказати, якщо, але то вже Микола мені каже, що вже забагато, я кажу. Ну, <laughs> я думаю, що...
Микола каже, забагато, отець каже, кажіть.
Слава Ісусу Христу! Я хотів навести цитату патріарха УГКЦ Святослава Шевчука. Правда для сучасної людини перестає бути цінністю. Нинішнє середовище життя серед підробок та обману є ніччю для людства і фактично вмиранням.
і погребенням людського духу, бо без правди людина гине, як квітка без сонця. Пророк Ісая напоумлює про таке лихо, кажучи: горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а зо світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Горе тим, хто у своїх очах мудрі та перед собою самими розумні. Християнин має бути служителем істини, світочем сонця правди Христа, який освітлює нам життя. Свідчити істину – це пасхальне покликання кожного християнина. Слава Україні!
Героям слава!